Вітаю, друзі, колеги! З вами Олександра Королькова. Бачу, що маєте чимало питань щодо оформлення документів дозвільного характеру, дозволів та декларацій. Тому у відповідь на частину з цих запитань говоримо про умови та порядок переоформлення дозволів, отримання їх дублікатів та підстави для анулювання. Обов'язок роботодавця отримати документи дозвільного характеру на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію або застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, закріплений статтею двадцять першою Закону України про охорону праці. Наразі чинною є постанова КМУ від двадцять шостого десятого одинадцятого року в редакції від першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року номер одинадцять нуль сім про затвердження порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин механізмів устаткування підвищеної небезпеки та постанова КМУ від третього нуль другого двадцять першого року номер сімдесят сім про затвердження переліку машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки та внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України. Нагадую, що додатково в період дії воєнного стану, а саме двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, Кабінет міністрів України прийняв постанову номер триста п'ятдесят сім. Деякі питання виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатації застосування машин механізмів устаткування підвищеної небезпеки на період дії воєнного стану. Відповідно до підпунктів один та два даної постанови, в період дії воєнного стану певні переліки робіт підвищеної небезпеки та перелік машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, які відповідно виконувалися та експлуатувалися або застосовувалися до набуття чинності постановою на підставі дозволів на виконання робіт та на експлуатацію машин, механізмів устаткування з двадцять четвертого березня двадцять другого року виконуються та експлуатуються або застосовуються на підставі декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Дія дозволу поширюється на всю територію України, незалежно від локацій об'єктів підприємства, навіть якщо вони знаходяться в різних регіонах країни. Дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатацію застосування машин механізмів устаткування підвищеної небезпеки видається територіальним органам держпраці за місцем державної реєстрації юридичної особи або фізичної особи підприємця, тобто за юридичною адресою підприємства або ФОП. Декларація реєструється Держпраці, після чого повертається на підприємство. Процедури переоформлення, видачі дублікату, якщо оригінал дозволу на підприємстві був загублений з якихось причин, та продовження строку дії дозволу здійснюється знову ж таки через територіальний орган держпраці за місцем державної реєстрації підприємства або ФОПа.
Підставами для переоформлення документа дозвільного характеру є зміна найменування суб'єкта господарювання юридичної особи або прізвище, імені та по батькові фізичної особи підприємця, зміна місцезнаходження суб'єкта господарювання, мова про зміну юридичної адреси. Відповідно до пункту тринадцятого порядку одинадцять нуль сім, для здійснення переоформлення дозволу підприємство подає заяву про переоформлення дозволу за формою згідно з додатком дев'ять до порядку та оригінал або дублікат дозволу через центри надання адміністративних послуг ЦНАПи у паперовій формі або ж в електронній формі через портал електронних сервісів Мінекономіки, єдиний державний веб-портал електронних послуг за попередньою реєстрацією, у тому числі через інтегровану з ним інформаційну систему Держпраці. В заяві зазначається підстава або ж підстави для переоформлення дозволу. Зверніть увагу, процедура переоформлення дозволу не передбачає надання висновку експертизи охорони праці та безпеки промислового виробництва суб'єкта господарювання. Отже, нову експертизу проводити не потрібно. За умови, що на підприємстві не відбулося суттєвих змін, окрім появи підстави або підстав для переоформлення дозволу. Підставами для відмови у переоформленні видачі дубліката дозволу є подання роботодавцем неповного пакета документів, необхідних для переоформлення видачі дубліката дозволу згідно із встановленим законодавством вичерпним переліком, виявлення в документах, поданих роботодавцем, недостовірних відомостей, зміна ідентифікаційного коду за єдиним державним реєстром підприємств та організацій України, Є Д Р П У, юридичної особи або реєстраційного номера облікової картки платника податків з Державного реєстру фізичних осіб платників податків, зазначеного у дозволі. Якщо умови дозволу не порушено, тобто протягом строку його дії не допущено нещасних випадків, виробничих аварій, підприємство може продовжити строк його дії шляхом подачі заяви за формою згідно додатка п'ять порядку одинадцять нуль сім та оригіналу або дублікату дозволу шляхом, який я вже зазначила. Строк видачі дозволу або ж здійснення повідомлення про відмову в його видачі складає десять робочих днів з моменту отримання документів від підприємства. Послуга переоформлення дозволу або видачі його дублікату є безкоштовною. Ну а тепер про декларацію відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Форма декларації наведена в додатку вісім до порядку одинадцять нуль сім. Подавати оновлену декларацію підприємство повинно в двох випадках. Перший – у разі зміни відомостей про суб'єкт господарювання, які містить декларація, і другий – при виявленні помилки в поданій декларації. Суб'єкт господарювання подає оновлену декларацію протягом семи робочих днів з дня настання таких змін або з дня подання декларації в разі виявлення помилки. Врахуйте, що в декларації зазначаються відомості про проведений на підприємстві аудит охорони праці.
Про те, як його провести та які документи скласти, дивіться на каналі у відео під назвою «Аудит охорони праці. Як провести на підприємстві». Посилання на нього залишу в описі під відео. Декларація подається такими ж способами, як і дозвіл. Територіальний орган держпраці здійснює реєстрацію декларацій на безоплатній основі протягом п'яти робочих днів з дня їх отримання. Відмова в реєстрації декларації не допускається. Підстава пункт двадцять перший порядку одинадцять нуль сім. Інформація була корисною? Відмітьте це відео лайком. Підписуйтесь на канал, адже підготувала для вас ще багато цікавих практичних порад, які точно стануть в нагоді фахівцям з трьох напрямів роботи – охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. На все добре!